І так, слава Господу, дорогі друзі! <clears throat> Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». І хочеться поділитися Словом Божим. Що ж сьогодні Господь пошле нам як хліб для нашого духа, для нашого життя. Адже кожна людина, яка споживає, вона починає рости. І якщо споживати хліб від Бога, то людина буде виростати Божою людиною у цьому світі. А якщо, будучи у цьому світі, наповнятися або брати цю їжу з цього світу, то, звичайно, людина буде виростати не в Божу людину, а у світську людину. Але Господь прийшов на цю землю для того, щоб з нас, світських, зробити Божих людей. І через те Він пропонує для кожного з нас хліб свій, хліб з небес, хліб, який називається Слово Боже. Адже колись Давид говорив: «Дякую тобі, Господи, за Слово Твоє, адже воно є хлібом Твоїм, яким буде харчуватися кожна людина, і від цього хліба вона буде жити». Жити – це значить, якщо людина буде жити, тоді буде мати все необхідне. Сьогоднішній день це є Божий день. І мені хочеться спочатку прочитати місце із Біблії, де написано ще у Бутті, коли тільки Господь закінчив в шостому дні творити небо, землю, світло, все навколо. І так і написано вже у другому розділі з першого вірша. «І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє». І другий вірш. «І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він вчинив, і він відпочив від усьої всієї своєї праці, як був чинив. І благословив Бог день сьомий, і його освятив, в нім відпочив він і від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив». Я бачу, що Господь зробив те, що Він зробив, скажімо, все це видиме і невидиме. А ось сьомого дня, і сьогодні, до речі, вітаю вас, сьогодні субота, як Біблія говорить, сьомий день, хоча Новий Заповіт говорить, що сьомий день для народу Божого – це кожен день. Кожен день треба залишити свої справи, подібно як Бог залишив свої справи і взявся цим самим показав для нас приклад, щоб кожен з нас залишили всі свої справи і почали робити Божі. На протязі 6 днів, як Біблія говорить, 6 днів працюй, 6 днів трудися для сім'ї, для всього необхідного, а ось сьомий день Віддай Богу, посвяти його. Як Бог посвятив, тобто саме слово освятив або посвятив означає відділив. Так і ти відділи сьогоднішній день для Господа. Адже Бог сотворив його сьогодні. Не завтрашній день Бог сотворив, а Бог сотворив сьогоднішній день. І як ви думаєте, для чого? Для того, щоб ти і я перестав робити своє, а в кінці кінців сьогодні почав робити Боже. Адже що таке Боже? Бог, написано, прийшов спасти. Значить, сьогодні день спасіння. Бог прийшов на цю землю для того, щоб знайти грішників і зробити з грішників праведників. Значить, сьогодні є день Божий, Божий день преображення, тобто перемін. Сьогодні день ісцілення, адже Господь прийшов на цю землю, щоб ісцілити кожну хворобу і всяку хворобу. І Господь, якщо Він прийшов ісцілити, значить сьогодні день ісцілення, сьогодні день спасіння, сьогодні день преображення, восстановлення, сьогодні день прощення, якщо кому потрібно простити, перш за все, себе або якусь іншу людину, то сьогодні іменно день. Сьогодні іменно день перестати робити людські справи, а сьогоднішній день є для Божої справи. Божа справа – це спасати, це ісціляти, це говорити про Бога, це бути прикладом для інших людей, це читати Слово Його, це наповнюватися Його Словом і Духом Святим ще від самого ранку, щоб, виходячи у цей сьогоднішній день, служити Йому. Адже сьогоднішній день сотворив Господь, і не ми його сотворили для себе, а Він сотворив його для нас, для того, щоб кожен з нас, послухаючи Його, залишили всі свої справи сьогодні і робили лише Божу справу. А Бог ще й учням своїм, ще коли Він був на землі, Він казав: ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангеліє, ідіть по всьому світу, за кого побачите хворого, моліться за ісцілення, кого побачите в узах цього сатани, звільняйте його, розрушайте всякі узи сатани в ім'я Ісуса Христа. Нехай розрушаться всякі кайдани гріха, нехай розрушиться вся залежність, якою дьявол утримує людей. І сьогоднішній день є Божим днем для тебе і для мене. <clears throat> Ось поспішай сьогодні залишити всі свої справи і робити те, для чого Господь дарував тобі і мені сьогоднішній день. Адже сьогоднішній день є день спасіння, день прощення, день преображення. Алілюя! Я дуже дякую Господу за цей день. І за тебе, і за себе дякуємо. Адже Господь дарував сьогоднішній день для живих людей. Отже, живі, славте Господа, як устами своїми, так і руками своїми, і на всякому місці прославляйте Господа, бо тому що цей день сотворив Господь для слави своєї, а нас закликає у Його славу, щоб ми стали розносчиками Його слави, щоб ми стали славою Його на цій землі. Дуже добре вибирати день з Господом і день Божий вибрати у своєму житті. А якщо ти вибереш його сьогодні як день Божий, то у твоєму житті нехай стане кожен день Божий у твоєму житті. І Господь тобі і мені в цьому допоможе. Будь благословений в ім'я Ісуса Христа. Амінь.